Низькокислотна база або база Low Acid від DNKa’ – це унікальна база, яка має знижений рівень кислотності у складі і тим самим підходить для ламких, проблемних та дуже чутливих або пошкоджених нігтів. Дозволяє зробити тонке та міцне покриття на нігтях, які розшаровуються або які чутливі, а також ця база стане незамінним помічником під час роботи із педикюром. Перед нанесенням бази спочатку знежирюємо нігтєву пластинку, наносимо дегідратор. Чекаємо повного випаровування і можемо наносити ультрабонд. Ультрабонд наносимо так само тонким шаром. Контролюємо кількість, щоб матеріал у вас не затікав. Ультрабонд слугує як двосторонній скотч між натуральною нігтєвою пластинкою та наступним матеріалом. Чекаємо на випаровування ультрабонду та можемо приступати до нанесення тонкого шару бази. Втираючими рухами наносимо тоненький шар бази. Запечатуємо торці та куточки. Відправляємося в лампу на 30 секунд. Після полімеризації наносимо другий шар бази Low Acid. Контролюємо кількість в зоні бічних валиків та в зоні лінії кутикули. За необхідністю кількість бази та її блік ви можете проконтролювати тонким пензликом. База швидко самовирівнюється та добре розподіляється по нігтєвій пластині. Полімеризуємо другий шар бази в лампі 48 Вт 60 секунд. Після чого ніготь буде готовим до покриття гель-лаком або будь-яким топом.